Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги футболку оверсайз. Вони мають класичний смугастий дизайн, який ніколи не виходить з моди, що робить їх придатними для повсякденних випадків. Короткі рукави та вільний крій забезпечують зручну та невимушену посадку, що робить їх ідеальними для теплої погоди. Футболки виготовлені з високоякісного трикотажного бавовняного матеріалу, який м'який та приємний на дотик. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури. Футболки універсальні, тому їх можна чудово поєднувати з джинсами, шортами або спідницями. Дані футболки – чудовий вибір для повсякденного носіння.